Знову до нас на селищну раду від державного підприємства «Ліси України» надійшла заява із клопотанням про передачу частини земель комунальної власності у державну власність для постійного їхнього користування, для використання за цільовим призначенням, для лісорозведення. Ну, якби заява дуже хороша. Наміри, які розписані на трьох аркушах, також дуже хороші. І ціль лісорозведення. Але ця історія із ДП «Ліси України» у нас триває уже рік. Приблизно рік тому, у жовтні минулого року, ми на земельній комісії вже розбирали одну заяву, і було схоже клопотання, тільки інші були земельні ділянки, які пропонувалися для передачі із комунальної власності в державну. В основному там були пасовища, наші балки. І що я хочу сказати? По результатам комісії ми розробили рекомендації. І ці рекомендації були дуже чіткі і зрозумілі, тому що навіть на нашому засіданні був присутній керівник структурного підрозділу ДП «Ліси України» нашого Баштанського районного відділення цього великого державного підприємства. Відповіді на наші рекомендації, на наш лист, який ми опрацювали на минулій комісії, ми до сих пір, ну, тобто селищна рада до сих пір не отримала. А там були чіткі рекомендації. Колись, ще в 2011 році, Березнегуватська громада, на той час це була районна рада, передала ДП «Ліси України» більше 6 тисяч гектар землі. І ми їх попросили: покажіть нам, будь ласка, результати вашої роботи, вашого ефективного користування і вашого використання цих земельних ділянок за цільовим призначенням. Скільки ж, а простими словами, скільки ж у нас додалося лісонасаджень фактично? Звичайно, що відповіді, ну чи звичайно, чи незвичайно, але відповідь на цей лист ми не отримали. Чекає селищна рада відповіді ще й досі. Хоча з тих 326 гектар ми ж, коли розбирали кожну земельну ділянку, винайшли, що 156 гектар це фактично не можуть передаватися, тому що вони під ландшафтно-регіональним парком. І ще частка гектар знаходяться або в оренді, це пасовище людське, або якісь накладки. Ну і те, що залишилося, ми попросили, якщо у вас є більше 6 тисяч гектар землі, то для чого вам іще оці 170 гектар, які залишаються? Рік пройшов, Ні відповіді, ні листа, ні грошей, як кажуть у народі. В цьому році знову надходить до нас заява від ДП «Ліси України» на трьох аркушів із великим переліком земельних ділянок, уже загальною площею 410 гектар. Знову ми розбираємо, правда, ще діло до комісії не дійшло у нас, знову ми розбираємо попередньо із членами комісії ці земельні ділянки. І що ми спостерігаємо? Спостерігаємо, що заява підготовлена, ну, фактично неякісно, м'яко кажучи, тому що частина земельних ділянок, які нас просять передати, і так знаходяться у державній власності, це на території колишньої, вони знаходяться на території колишньої Лепетиської сільської ради, а ми і так знаємо, що там землі державної власності в основному. Частина земель знаходиться в оренді. І що ж це за земельні ділянки? ДП «Ліси України» просить передати самозаліснені земельні ділянки. Хоча я хочу звернути увагу усіх, що в минулому році ДП «Ліси України» повилучали дуже багато земельних ділянок, на яких проводилося, ну, фактично землеробство. Вони використовувалися не за цільовим призначенням, а сільгоспвиробникам передавалися на умовах там співпраці. І громко було заявлено, що буде посаджений ліс. Ми бачили, що робилися роботи, що ліс садився. Але ж по факту дерев немає. Все чи посохло, чи такі спеціалісти, але ж гроші витрачені, а лісу немає. Тепер що? Тепер ДП «Ліси України» хоче, щоб селищна рада передала самозаліснені земельні ділянки, порахувати дерева і сказати: о, так у нас ось ж ліс є, вже готовий. Начебто і благі намірення, начебто і ціль хороша. Але завжди ми шукаємо якийсь підвох. І підвох, він, правда, має тут місце бути, тому що може бути так, що у нас на землях комунальної власності ми не маємо права ніде ступити. Я читаю новини, що зараз відкривається частково у Миколаївській області мисливський сезон. Звичайно, в нашій громаді ще не відкрився він, і в сусідній громаді ще не відкрився, але ж на перспективу ми сподіваємося, що ми зможемо ходити нашими самозалісненими ділянками, хто може, може полювати, хто хоче, може відпочивати. А не факт, що в майбутньому ДП «Ліси України», як отримує ці земельні ділянки безкоштовно від громади, нас туди пустить. Тому нам досі не зрозуміло оце таке ефективне в лапках використання земельних ділянок, яке, по суті, фактично шукає тоді самозаліснення. ДП «Ліси України» розказують, що вони будуть нам оберігати ліси, що вони будуть ефективніше використовувати. Хоча на наше питання конкретне, ми листуємося з ними, що, як, де, коли ви посадили, що виросло, що зараз знаходиться на цих 6 тисячах гектарах землі, які були вам передані, скільки лісів у нашій громаді, ми не маємо права знати. Де той ліс і як використовувалися всі ці роки. Ну добре, уже забулися всі ті роки. Що зараз є на цих земельних ділянках? Покажіть нам свою ефективну працю. Нам начальник Баштанського підрозділу районного говорив, що все, що було раніше, це було погано. Зараз за рік все зміниться і все буде добре. Вже інші підходи, уже інші спеціалісти, уже інші задачі нарізаються. І що? Де ліс? Де він росте, який ви садили в минулому році? Де? Скільки гектар додалося? Я не говорю про тисячі гектар, десятків тисяч гектар, десятки гектар, <laughs> одиниці гектар, скільки ми маємо додатково лісонасаджень, які мають стримувати наші пилові бурі. У нас ось вітри були місяць назад. Закінчувалися вони дуже негативно для багатьох сільгоспвиробників, тому що навіть посіви видувало. А ліс у нас тільки на папері і тільки листування, що ось передайте землю, і ми будемо гарно хазяйнувати на новій землі. А та, що в нас є в користуванні, ту всього ви вже не маєте права в нас нічого за неї питати. То вже все, державна власність, державна земля. Тому будемо запрошувати знову спеціалістів з департаменту на земельну комісію. Будемо розбирати кожну земельну ділянку. Будемо знову запитувати про ефективність використання земель на території нашої громади. Знову у нас одні питання і без відповідей.